Розкрилася вповні півонія сорту Serene_Pastel. Погляньте, які в неї красиві квіти. Зараз я перейду на цей, на наступний з того боку стану, вам покажу. І погляньте квіти, які раніше розпустилися. Вони мають ледь рожевий відтінок знизу. І ось оці пелюсточки, які верхні, вони більш дрібніші, але теж такої округлої форми і такі, як пір'ячко. На півонії я не бачу бронзовок. А, хоча ні. Ой-ой-ой, скільки їх тут. Думала, що немає. Півонія досить красива. В тому році вона в мене вперше квітла, в цьому році такі аномальні умови. От, квіти трохи менші у півоній, але все рівно, ось подивіться, яка гарна все ж таки півонія цього сорту. Дуже красива Serene_Pastel. Колір квітів такий дійсно пастельний. Ось квіти, зараз покажу вам. Ось погляньте, яка гарна квітка. Це яка ще тільки недавно розпустилася. І ось квіти, які вчора порозпускалися. Ось ці, вони вже мають такий жовтуватий відтінок, а знизу рожевий. Так, буду збирати бронзовки, бо бронзовок просто величезна кількість. Так.